Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже вісімнадцятий летсплей мого виживання СаняКрафт, якщо я не помиляюсь. Отже, в минулому летсплеї що я зробив? В минулому летсплеї я ферму гарбузів і ферму кавунів об'єднав в одне місце, де я тепер можу спокійно собі прийти. Собі прийшов, відкрив скриню, взяв собі гарбузики, кавунчики і пішов торгувати в торгівельний центр. Е, ферма кавунів і ферма гарбузів об'єднані в таку міні-штучку, не знаю, каналізація якась чи що, як це назвати би, ну, більше на каналізацію змахує. З ферми гарбузів йде по трубі судово, піднімається вгору, і з ферми кавунів теж йде судово і піднімається вгору, і там вже складається. Ось. Е, на фермі кавунів я автокрафтер зробив і механізм з викидачем, а в фермі гарбузів тільки викидач я поставив, бо там автокрафтера не потрібно. <coughs> Це що зробив в минулому летсплеї. А що ми будемо робити в цьому летсплеї? В цьому летсплеї я хочу, перше, обійти кругом свою базу хоча б тисячу блоків і взнати, де в мене що є. Щоб я розумів, де мене можна, де мені можна Грецію будувати, де мені можна Японію будувати там і так далі. А далі, друга мета цього, по-, цієї подорожі — взнати, де в мене є ось такі гори. Адже в цьому відео ми підемо в одне-два міста Вардена, ну, може й три навіть, якщо буде все погано, по рунам і по книжкам. Е, що підемо в місто Вардена і їх залутаємо, бо мені потрібно багато книжок, там одну книжку треба, біг крадькома, і мені треба руни дві. Ну, руни не так критично, а от книжечку тут треба, бо тому що мені на майбутнє потрібно буде о, ця книжка для одного діла. Тому зараз я запасаюся їжею раз, беру ліжко два і йду в подорож. Кругом тисячу блоків обійду, подивлюсь, де в мене є гори, після чого почну гори копати вниз і шукати міста Вардена. Тому давайте, як вже приблизно там хоч пару міст знайду або щось цікавеньке, тоді я вже підключуся. Значить, пройшов я подорож, ось туди я пішов і ось туди пішов. Значить, я щойно вернувся на базу, е, поспав, закупив собі знов їжі, бо тому що їжа пішла як має бути. І тепер я хочу вам показати одну дуже цікаву штуку. Тут моя база. Якщо ми пройдемо від моєї бази, ну, відповідно, на цій горі в мене спавн йде. Якщо ми пройдемо від цієї бази, пройдемо трошки прямо сюди, во, Сюди прийдемо, бачите, темний дуб тут є. Тут в мене зустрічає особняк. Тобто, де моя база, де особняк. Правильно? Близько? Близько. А тепер хочете ще один фокус? Якщо ви стоїте, сядьте, якщо сидите, станьте. Сядьте, коротше. Зараз буде шок-контент. Якщо ми звідси пройдемо ось туди, буквально, не знаю, ну давайте так. Орієнтовно двісті-триста блоків. Нас зустрічає така гора. Красиво, правда? Там особняк, тут гора, там особняк гора, тут гора проста. Правда? Красива гора. Ну зараз буде що контент. Тут йде знов темний дуб. Як ви думаєте? На, знову особняк, блін. <laughs> Тобто, раз особняк. Перелітаємо ми через ось цю гору. Перелітаємо ми через ось цю гору. І тут, бац, другий особняк. На, блін. Як вам такий контент? Я пройшов ще по темному дубу. Третього не було. <laughs> Одним словом, два особняка біля спавна. Це щось шок, це шок-контент просто. Це капець просто. А тепер давайте покажу вам дальші місця, які я ще знайшов. Ми вертаємося знову до бази. Якщо хочете шок-контент, шок-контент рубрика продовжиться. Моя база. Я пішов сюди. Забираюсь я на цю гору і бачу ось таку картину. Закин... Це то, стародавнє місто з археології. Наскільки я розумію, оцей во горб, якісь сфери, це має бути це місто. Якщо це так, то це просто... <laughs> Тут навіть нема що викопувати, просто дерева позрізав, чік викопав і місто на поверхні. Во, ще раз, моя база, во, <laughs> на, блін. Ну це щось з чимось, ну це просто шок-контент просто. Що це за сід, я не знаю просто. Капець. От вам і... Це я розумію світ. Ну, я не за, не за структурами, я за видами. Тут гори дуже красиві місцевості. Оце мене підкупило на цей світ перейти. Ну, то, що тут такі структури є, то я не знав. <laughs> Я, блін, скільки тут я вожуся, я навіть не замічав, що в мене тут якась є дивна... Дивна якась гуля, блін. <laughs> Капець, їдемо далі. Далі ми прийшли... Ну, моя база ось там. Трошки прийшлось мені пролетіти. Тут в мене є село. Ну, село так село. Тут навіть є во, броня, бачите.
Броня тут є. Я тут, я тут взагалі ніц не лутав, хай воно і стоїть. Але до чого я вас, до чого я говорю і намікаю. Тут є красивий ландшафт, гори, раз. Тут є ще ось така поляна. І якщо ми прийдемо сюди, тут у нас є ще поляна. Буквально ліс вирізав і доволі непогана поляна. До чого я це веду? Що тут, можливо, в мене є два місця поки що. Що, можливо, ось тут я зроблю базу в грецькому стилі. Ось, до того я і веду. В принципі, місцевість непогана тут. Для моїх планів тут. Я вже просто на, на цю гору вже всі плани реалізував. <laughs> Але в мене є ще одне місце, з яким я просто сперечаюся. Ну, там далі так більш інтересно нема ніц. Ну, теж є такі во. Бачите, пагорби, але для великих будівель тут не підійде. Хіба тут твої трошки збрити горб, а так? Ну, одним словом, таке місце. Їдемо далі. Знаєте, місцевість тут красива. Що не що? Ну, тут красиво. То значить, до чого я це все клоню, боже, я вже заговорюсь. Е, тут є такий каньйон, тут де темний дуб, буквально тут йде особняк раз, там десь де другий особняк. Тут є друге місце. Дивіться, яка тут гора, тут більше місця є в нас. Сюди во пройдемо. Тут ще войка поляна. Сюди во пройдемо. Тут ще поляна, але тут вже більш горбиста. Сюди пройдемо. Тут ще поляна, бачите? Сюди пройдемо. Тут ще поляна. Сюди нижче пройдемо. Тут на ще поляна зустрічає. Внизу цієї поляни, якщо я не помиляюся, є вишня і живуть селяни. Чи то я не тут селян бачу? А, тут. Ось. Живуть селяни. <laughs> Ну дивіться, яка ж то красива тут місцевість. Ну блін, ну... Мене підкупає просто всім. Тут навіть акація пересікається. Вишка мародерів тут також є. У мене і там вишка мародерів є, і тут вишка мародерів є. Одним словом, ну це місце теж красиве. І от я тепер не годен розірватися, розумієте? Чи то мені на тих двох місцях грецьку базу вліпити, чи що мені зробити? Ну я просто не знаю. До речі, <laughs> скажіть так сферами. <laughs> Було б прикольно, якщо б ще закинуте місто було. Ну, це я вам показав інтересне те, що я знайшов за мою подорож. Тепер їдемо в дальшу подорож і подивимося, що я ще знайду. Гора біля моєї бази, я її трошки тут почесав. Значить, якщо залетимо сюди, тут у нас є такий слуп. Цей слуп означає, що внизу є місто Варден.
Так, внизу є місто Вардена. Тут я прокопав один тунель. Мене того чуть Варден не грохнув. Тут от десь того стояв крикун, по-моєму, тут во стояв крикун. Мене тут чуть Варден не грохнув. Через те, що крикун тут був, я не міг прокопатись далі. Я хотів перше туди во пройти, а потім туди во ще раз так во і ще раз якось туди во, бо тут гора і туди ще хотів. Але вирішив я такого навскосяк. Мене чуть Варден не вбив. Дивіться, скільки тут крикунів просто. <laughs> Але я вижив. Бачите, наскільки та гора велика. Прокопав я тут слупик. Тут теж місто Вардена виявилось. Тобто в цій горі цілих два міста є. Прикиньте. Пішов я на цю гору. Ця гора теж велика. Але я не хотів копати аж по центру, оскільки міста Вардена м- переважно спавняться трошки по краям. Я вирішив того зробити. Як ви думаєте, місто Вардена тут є? Дальше я пішов. Пішов сюди, отак, це моя гора йде. Тут по сусідству йде друга гора. Я тут во зайшов в печеру, почав прокопувати всередині. Ця во, ось цю всю гору, дивіться, яка вона велика. Дивіться, вище хмар. І що ви думаєте, під цією горою міста Вардена не було? <laughs> Не було міста Вардена під цією горою. <laughs> Хоч вона велика, дивіться, яка то гора. Величезна, вище хмар просто. Не було міста Вардена. Значить, я знайшов три міста Вардена, тих, тих міст мені поки що хватає. Кругом мене тут є багато гір, але поки що я їх там не чіпаю, не рию. Значить, зараз... Е... Що зараз? Мені треба сапка, мені треба шалкери, мені треба скрині, мені треба їжа і мені треба терпець. Йдемо в перше місто Вардена, йдемо ось сюди. Перше біля моєї бази. Йдемо в це місто і починаємо його лутати, щоб звідти витягнути дві руни і біг крадькома три. Їдемо. Перша скриня в місті. Ну, зачароване яблуко добре. Та, в принципі. Оп. І забрало все. <laughs> Не то, що мені треба, нема тої книжечки, що мені треба, біг крадькома, ну їдемо далі. Так, помаленьку я вже тут починаю зачищувати. Бачите, я того вже зачистив. І того вже першу скриню відкрив. Йдемо далі. Друга скриня. Біг крадькома один. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Так, давайте ми поставимо це все ось так вам. І щоб я собі міг спокійно скриню зламати. Так, крикунчики забираємо. Мені на декорацію пригодяться. О, бачу там скриню. У, давайте зараз я то зачищу, йдемо туди відкриємо. Там може буде, може бути руна! У! Так, вроді крикунів більше нема. Чуть Варден не виліз, блін. Оп. Так. Перша скриня. Прокляття зникне. Блін. Не то, що мені надо, так мітим. Будь ласка. Бікрадькома три, ура! А! Варден вилазить зараз. А чого не вилазить? А чого Варден не вилазить? Стоп. Де Варден? О, там ще скриня є. Так, надіюсь, він зараз не приб'є. Ем... Бікрадькома три. У-у-у! <laughs> Я за, то, я за тобою книжечка, блін. Охо, ти все є вона. Супер. Так, давайте зараз тут зробимо міні-складик. Тут о, при вході. І скинемо ці всі речі, які я щойно познаходив, щоб вони мені тут не мішалися. Оп, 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 оп. Біг крадькома три, поставимо сюди. Так, давайте далі лутати. Вардена, по-моєму, що нема. Наскільки я, якщо я не помиляюсь, то Вардена нема. Так, тут нема вроді. Так, Вардена знищив, блін, мусив перейти в спектейтор, бо тому що я ніяк не міг той крикун забрати, він, блін, аж тут во був, валявся. То страшне. Мусив спектейтор перейти, щоб Варден швидше забрався. Ну, в принципі, мій світ, що хочу, то й роблю. <laughs> Ось тому можете писати, що хочете, там, що я не, що я не по-чесному, але я думаю перейти в режим спостерігача і почекати, щоб Варден то його, ну, не, не, не є сильним читерством. Два золотих яблука! На, блін! <laughs> Приманка. І все? Ні, ну щось по-бідному. Так, давайте йдемо ще сюди. По сусідству заодно. Вроді крикунів немає. По сусідству зараз ще тут залутаємо цю скриньку. Що у нас тут є? Ей, ніц інтересно. А я вже, блін, подумав, що тут щось інтересне. У, щось мені треба викинути, слухайте, а що мені треба викинути? М-м- та кістки, напевно. А тут мені, напевно, треба свічки викинути. Ну, а на що нам?
Так, все, йду я. Речі виложу і йдемо далі лутати. У, біля порталу я вже. Блін, не згадав минуле виживання, як я місто розбирав. <laughs> До речі, якщо... Я так біжу, блін, думаю, що тут зараз ще не було крикунів. Я так собі думаю, блін, а цей. А, якщо захочете якусь там щось, я, щоб я показав там в своє минуле виживання, якесь там відео, якщо у вас інтересує, може зроблю реакцію. Ну, то таке. Добре, їдемо далі. Ще одна книжка на біг крадькома. Так, там далі вже нема ніц, я туди навіть не сунувся. А тепер, тут я залутав, тут я знайшов самі, бачите, такі речі, тут ніц було. Ну, біг, е, ш, ну, біг крадькома три, ще одна книжечка дуже мені потрібна. Я, знаєте, тут так сміло бігаю, але я ж не всі крикуни позабрав. От там, наприклад, крикун є, бачите, во. <laughs> Я ж не всі крикуни забираю, я так забираю ті крикун, крикуни, які мені мішають. А які мені не мішають, то хай собі сидять спокійно. Так, вроді не попався, я ще поки що. Ідемо далі. Що в тому місці немає руни, ну то ж не може такого бути, що тут абсолютно ніц немає. О, суперкімнатка. О, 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 о. Так, трендець. Ну, трендець, блін. Трендець. І куди я біжу, бо... Та то завал! А ще один крикун! А! А! Йолики-палики, йохарний бабай! Я ніц не бачу, блін, куди я біжу, то взагалі завал якийсь. Скільки я там варденів викликав, я не розумію. Фух. <laughs> Втік, блін. Ух. Фух. Давайте все викладемо. Ух, ото адреналінчик, блін. Якщо хочете в май... адреналін в Майнкрафті, підіть чистити міста Вардена, блін. Такий адреналін, просто завал. Фух. Так, там ще є одна кімнатка і ще мені лишиться там та частина. Надіюсь, звідси хоча б одну руну витягну. Мені... Ще мені буквально ж три руни. Все, мені більше з міст Вардена ніц не треба. Фух, ото екстрімчик. Що я не був би і на виживання, блін. П'ять крикунів я зараз вбив. Виліз, слава Богу, тільки один Варден, надіюсь, там більше крикунів нема. Там, до речі, по сусідству ще одна така кімнатка.
Я хренію. Я просто хренію. Та йо... Та ж добувайся. Та я ніц не бачу, блін, куди я біжу. А? Спасіть! Спасіть! Фух, то завал. Так, вроді зник. Фух. От тепер зник. Смертельний номер. Удача, ефективність, а руни немає. От незадача. А руни то немає. Фух, так, чекає мене ще от такий во домик. О, я бачу, там теж крикунів. Завались. Там. Нічого собі. То ще обдивлюсь, піду туди і по фактам і туди. І все, і місто Вардена село зачищене. Фух. Фух. На, блін. Одна руна є. <laughs> Хорош, хорош. Давай друга руна. Ай, блін, ай, блін. Одна руна є, це вже добре. Якщо тут зараз буде друга руна, фактом в друге місто ми не підемо. Але я все одно залутаю два міста. Так, що тут таке за споруда? Скриня тут є, що? А тут що, ще одна скриня? А, а я такої споруди не бачив, слухайте. Нічого собі. А ну. Еee. <laughs> Розкатав губу, блін. <laughs> Ай, розкатав губу, думаю. О, тут зараз я наловлю. Ага. Так, йдемо далі. Так, перша скринька. Біг крадькома на базу. О, нічого себе, яка сапочка крута. Так. А руни нема, бляха-муха. Немає руни. Жаль. Жаль, що нема руни, жаль. Фу, так, той кусочок я зачистив. Тепер ми маємо їхати. Тихо, тут кракуни.
Тепер ми маємо їхати. Башенька, слухайте, давайте, якщо там нема крикуна зараз, ми її потихенькому. Та йо-майо, та з тими крикунами! Та де ж вони всі беруться? Та то страхіття якесь, боже мій, та там ж не... На крикуна навіть ні сліду нема, йо-майо. Ух, слава Богу, що тут нема крикунів. Капець, просто, ну завал. Місто я зачистив. Більше нема ніц. Ось такі книжечки знайшов. Біг крикума три ще одну знайшов. І ще дві руни, блін. <laughs> Питання, <laughs> три руни, аж то капець. Питання, нащо мені їх так багато? Чому та друга руна мені не попадеться? Мені зараз треба шурувати на ще одне місто Вардена. Так, це ми звідси заберемо, це ми тут лишимо. Все, по цьому тунельчику йдемо домой. І, до речі, я це місто два рази знайшов. Так що під одною горою не буває двох міст. <laughs> Навіть якщо ця гора велика. Хіба би буває. Так що їдемо на друге місто, надіюсь, там вже хоч знайду ту руну, яку мені потрібно. І я вже так не буду включався. Е, покажу там масштабний, масштабніший результат. Що ти включати зараз, якщо бачите самі, що попадається. Ось. Все, що мені звідси було потрібно. А мені треба ще одну руну. Тому йдемо далі. Яка красота! Так, зараз ми це приріжемо. Це всі руни, які я зібрав поки що. І всі діаманти. <laughs> А в мене що, ковадла немає? А чому в мене немає ковадла? Блін, та що зависло ж все? Що з оптимізацією? Коли буде нормальна оптимізація Майнкрафта? Так, зараз ми тут. Оп, оп. На базу. О, це заради того, чого я добивався. <laughs> А тепер мені треба ще одну руну, тому манатки в руки і пішли туди, на ту гору, в друге місто. Шкода, що я два міста всього лиш знайшов. Якщо, якщо за друге місто не попадеться мені та руна, що треба, то мені прийдеться третє місто шукати. <laughs> Як ж то плачевно все. <laughs> Ну, не все буде вести так, як хочеш. Тому пішли, в принципі, покажу вам результат. Або навіть якщо я руну знайду, у, це буде дуже добре. Так що пішли туди.
Друге місто <clears throat> я залутав. Фух. Варденів позаспав я, <laughs> дай Боже. І що я вам можу сказати? <laughs> Хочете, що контент? Рубрика «Що контент» продовжується. <laughs> Я знайшов три руни боронитель, але другої руни, чотири руни навіть я знайшов. Але другої руни я так і не знайшов. І що ви скажете? Йдемо в третє місто. <laughs> Ой, боже. <laughs> Третє місто. Якщо з третього місця не попасться, то я плюну на то все, та й все. А ні, я мусив получити руни. Фух, бляха-муха, на що я підписався? <laughs> Капець. Ну що, третє місто Вардена, тримайся. Я обійшов, щоб ви розуміли, певно, всю базу. І лише тепер я знайшов місто Вардена. Я знайшов е, місто Вардена в тій горі, де в мене буде, по-моєму, рибацька база, якщо я не помиляюся. По-моєму, це ця гора, бо я вже, блін, плутаю, що в мене де <laughs> буде. Просто стільки всього напланував, знаєте, і тепер думаю, що робити. Ось. То що ж. Ем, бум-бум-бум-бум-бум. Що, що, що ж. Лутай місто, що, блін, робити? Якщо тут не буде руни, я... І все, я скажу goodbye. <laughs> Ладно, шутка. Підемо в четверте місто. Ну я дуже надіюсь, що тут буде руна. Так, початок, де я починав. Ось тут. Їдемо, лутаємо з перші скрині. Так. Ну як перші сказати? Я вже тут пролутав багато чого, блін. <laughs> Я вже там обійшов велику поляну, я маю на увазі, <laughs> лутаємо перші скрині в цьому краю. <laughs> О, нічого собі! Ні хрена собі. <laughs> То є руна. Е, це во. Опа. Та ти що, то ні. Ти що? Да. Да-да-да-да-да-да. Ух, <laughs> ха-ха-ха, єбой, просто. На, блін, просто показав, як треба тут шукати руни. Так, ну що ж я вам скажу. Дальше місто, я думаю, зачищувати я не буду. Лише от все так, як є. Може, моджинги добавлять якусь штучку в міста Вардена і там щось появиться. Ну, всяке буває, хто його знає.
Отже, руна Тиша я знайшов. Руна Боронитель також я знайшов. Біг крадькома я знайшов і вже поставив собі на штанци. І що я вам можу сказати? На цьому цей летсплей підходить до завершення. В наступних летсплеях я вдінусь в незерітову броню і почну будувати ферму призмарину. Хе-хе-хе. Ото буде веселуха. З вами був я, дядя Саня. Всім па-па!